Діти, і знову я рада вас вітати. Ми сьогодні побували в казці «Колобок», побачили, який він гарний. Скажіть, діти, а хто спік колобка? Так, його спекла бабуся. І який же він вийшов? Якої форми колобок? Вірно, він круглий колобок. І він вміє котитися, тому що він круглий. А яким кольором колобок? Так, він жовтий, він жовтий. Погляньте, як він красивий, рум'яний, посміхається. Він від діда втік, він від баби втік і покотився колобок по доріжці. І сьогодні ми з вами намалюємо нашого колобка, як він котиться по доріжці. Я вас навчу. Ось доріжка в нашого колобка. Ось яка, дивіться, рівна доріжка, він буде котитися по доріжці. Для цього мені потрібна жовта фарба. Ви сказали, що колобок жовтого кольору. Я беру пензлик, набираю жовту фарбу і малюю круглий колобок. Ось який він круглий колобок. А тепер треба цей круг зафарбувати. Я зафарбовую акуратно, не виходячи за контур. Погляньте, акуратно зафарбовую. Ось який у нас колобок. Жовтенький, гарненький буде, кругленький наш колобочок. Ось який колобок. Ось так я зафарбовую, не виходячи за лінію. Ось який круглий колобок котиться по доріжці. А тепер нашому колобку треба намалювати очки, ротик, щоб він посміхався. Я беру іншу фарбу і малюємо очки. Ось оченятка нашого колобочка, носик і ротик. Він посміхається. Ось який чудовий колобок котиться в нас по доріжці. А тепер ви беріть фарби і намалюйте колобка. А я чекаю від вас фото ваших робіт. Бажаю вам успіху!